Новенький позашляховик «Nissan X-Trail» передали освітяни Кам'янського для воїнів, які зараз боронять нашу державу від російського агресора. Це вже тринадцятий автомобіль, який вдалося придбати спільними зусиллями працівників закладів освіти міста. Автомобіль поїде до хлопців не порожній, його завантажили різними смаколиками та теплими речами. Про потужний освітньо-волонтерський фронт та щиру вдячність військових дивіться далі у сюжеті.
Відкривши двері департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, одразу відчуваємо запах ванілі. Не дивно, адже сьогодні хлопцям на фронт відправляють допомогу. Тож у багажнику новенького автомобіля поїдуть п'ятсот запашних пиріжків, соління, солодощі, теплі речі та ще купа всього необхідного від освітян Кам'янського, в яких волонтерство в душі та серці.
Крім того, що ми передаємо автомобіль, ми забезпечуємо хлопцям ще і надійний комфортний тил для того, щоб хоч трішечки полегшити їхнє перебування там на лінії фронту. Вони, вони захищають нас там, а ми хочемо зробити їм хоч трішечки приємного. Самі ми не можемо доставляти ці посилки на фронт, тому що переважно наш жіночий колектив, але в тісній співпраці з волонтерами, які приганяють нам автомобілі, відганяють їх на фронт, іноді бійці самі приїжджають. Ми працюємо із партією «Бджола», із фондом розвитку Кам'янського, які допомагають нам відвести ці посилки на фронт бійцям.
Позашляховик Nissan X-Trail за сто тридцять тисяч гривень вже тринадцятий автомобіль на рахунку освітян. У комплекті до автомобілів захисникам часто йдуть тепловізори, старлінки, термобілизна, маскуючі сітки, окопні свічки, медикаменти та, звісно ж, різні смаколики.
триста двадцять три дні, як іде фізичне знищення і відкритий геноцид проти України, проти як держави і проти нашого народу. триста двадцять три дні освітяни Кам'янського у співпраці з міською владою волонтерять, надають матеріально-технічну допомогу, а я б сказала, що дають надію і впевненість тим, хто захищає нас, що вони не одні і що є кому захищати, є кому і кого захищати.
Можливість постійної допомоги стала реальною завдяки єдиному волонтерському освітньому центру, який з перших днів війни дозволяє акумулювати ресурси для допомоги Збройним силам України та територіальній обороні. Центр працює на базі департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради та допомагає надавати найнеобхідніше, а також звітувати про обсяг та цільове призначення тієї матеріальної допомоги, яка передається бійцям.
Сьогодні, відправляючи цей прекрасний автомобіль, ми дякуємо захисникам нашим і просимо Господа Бога, щоб Він благословив його автомобіль, його екіпаж, і щоб ми могли допомагати і надалі Збройним силам, тому що ми вільні, ми вільні українці, і наша Україна переможе.
Хотілося б сьогодні сказати велике спасибі тим людям невидимого фронту, тим механізаторам, тим слюсарям, які допомагають сьогодні знаходити нам ці автомобілі, ремонтувати, комплектувати їх, які потім вже йдуть на Передову для наших хлопців. Хлопці, тримайтеся, наш освітянський фронт як і робив, так і буде продовжувати підтримувати вас в усьому і допомагати, і наближати нашу перемогу.
З перших днів війни наша освітянська спільнота е, приєдналася до того, до такої доброї справи, як волонтерство, не шкодуючи власних ресурсів, сил. Ми і навчилися і шити, і в'язати шкарпетки, і випікати, і готувати їжу. І дуже сподіваємося, що мир прийде як можна швидше.
Після освячення настоятелем храму Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонахом Феодосієм автомобіль неабияк стане в нагоді військовим п'ятдесят восьмого окремого стрілецького батальйону, серед яких багато кам'янчан.
Велике дякую нашій освітянській родині міста Кам'янського за цю допомогу. Автомобіль, він нам дуже-дуже потрібен і за, за те, що нам люди так допомагають. Ми дуже стараємося, бережемо і себе, і стараємося ворога здержувати, стримувати ворога, щоб він не пройшов до наших домівок, бо це дуже-дуже страшна ця війна.
Від імені воїнів та їх побратимів щиро дякують освітянам їх найрідніші люди.
Щиро дякую за допомогу Департаменту освіти, а всім працівникам, а також Наталі Василівні Реві, яка допомогла мені, моєму онукові, який захищає Україну з дев'яносто третьої бригади, придбати автомобіль.
Дуже приємно і усвідомлювати, що є такі люди, які можуть вчасно і так добре нам допомогти. Хочу сказати велике дякую.
Наступним планують організувати збір на автомобіль для захисників, які знаходяться на Запорізькому напрямку. Освітяни кажуть, продовжують працювати на єдине завдання – допомогти нашим воїнам вистояти.